Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. П'яна бійка та ніж у спину. В Одеській області затримали підозрюваного у вбивстві.
Мешканець села Нестоїта Куяльницької О Т Г накинувся з ножем на сусіда під час п'яного застілля. Труп виявили в його будинку. Про вбивство у поліцію повідомив місцевий фельдшер. Хазяїн будинку, де сталося вбивство, розповів правоохоронцям, що сусід прийшов до нього напередодні ввечері у гості і вони разом випивали. У ході застілля чоловіки посварилися. Гість нібито ображав родичів господаря будинку. Той у відповідь завдав товаришу кілька ударів ножем у спину. Потерпілий помер вдома. Підозрюваного у вбивстві затримали. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
тридцять п'ять рятувальників гасили пожежу на Молдаванці. Горів двоповерховий будинок. Усіх жителів евакуювали, ніхто з них не постраждав.
Інформація про спалах на вулиці Раскидайлівська надійшла до служби порятунку пізно ввечері. Відкритим полум'ям горів дах двоповерхового житлового будинку. У зв'язку із загрозою розповсюдження вогню по всій будівлі підрозділи Д С Н С працювали за підвищеним номером виклику. За годину пожежу на площі сто квадратних метрів загасили. Загиблих та постраждалих немає. Причину з'ясовують експерти, повідомили у регіональній службі порятунку.
чотирнадцятого лютого у всьому світі традиційно відзначають День Святого Валентина. Попри неоднозначне ставлення до цього свята, нагоду порадувати своїх других половинок життєлюбні одесити пропустити не могли. Незважаючи на повітряну тривогу, у вівторок вранці чоловіки попрямували до квіткових крамниць, щоб хоча б невеликими букетами підняти настрій своїм коханим. Яка атмосфера панувала в квіткових рядах, дивіться далі у репортажі.
Традиційно з року в рік чотирнадцятого лютого в одеських квіткових крамницях завжди людно. Зі зрозумілих причин цього року святкового настрою набагато менше. Однак деякі одесити все ж не зраджують традиціям і з самого ранку вийшли на пошуки квітів та подарунків для своїх половинок.
Кому купили взагалі квіти?
Е, Дружині і подружкам, з якими разом працюю.
Чи кожен рік купляєте?
Кожен рік.
А чому так? Це така традиція є у вас?
Е, Це, це не традиція, це вже як е, свято. Дитина, на жаль, не з нами, вона знаходиться в іншому місці. А дружині і подружки ми просто працюємо в цирку. І з ким працюємо, тому і дарую.
Як будете святкувати День закоханих цього року?
Дома.
Дома.
Дома з дружиною.
А взагалі атмосфера якась інша цього року?
Так, звичайно.
А чому саме рози, а не тюльпани?
Ну, моя дружина полюбляє рози.
Скажіть, а взагалі, от е, як святкуєте кожного року? Є, які- є якісь та, та традиції, сімейні звичаї?
Ну, ніяких традицій таких немає. М, Так, звичайно, дома, може, з друзями. Ну, в якійсь такій домашній атмосфері.
Але квіти — це головний, да, символ свята.
Так, сьогодні так.
Любимій дружині.
Кожен рік купляєте?
Кожен, кожен. Звісно, це ж праздник.
А які сімейні традиції у вас є саме на це свято?
На це свято нема сімейних традицій. Головне поздравити жінку, і в тебе будуть і традиції, і все, що хочеш.
Проте настрій святковий не у всіх. Продавці квітів засмучені, букетів заготовили багато і на будь-який смак, але традиційного напливу покупців цього року не спостерігається.
Квітів побоюються, що цей день святого Валентину може обернутися для них у чималі збитки. Говорять, готувалися до традиційного аншлагу на День закоханих. Однак протягом половини дня до них завітала рекордно мала кількість покупців.
Очень слабенько. Ну, как бы меньше стало мужчин.
А що беруть? Е, Тюльпани, рози?
Больше берут сегодня тюльпан, как ни странно. Вообще считается цветок э, четырнадцатого февраля — это роза больше, как бы всегда спрос был. И... А в этом году тюльпаны. Люди хотят весны, наверное, уже. <laughs>
Багато одеситів от з самого ранку у вас вже було, та взагалі е, чи зменшилась їх кількість порівняно з минулим роком?
Да, значительно. Очень много людей практически нет.
А що переважно беруть? Тюльпани, рози?
Тюльпаны, в основном тюльпаны. Все хотят праздника, весны. Все ждут тепло и победу.
Покупці, що прийшли за живими квітами для своїх других половинок, зазначають, що цього року ціни значно виросли.
Звичайно, подорожчало трошки.
А от наскільки приблизно хоча б? От е, скільки брали минулого року, скільки з цього року?
Ну, як мінімум гривень на двадцять-тридцять подорожчало.
Це не поміняло, ну все піднялось, ми все розуміємо, але подарки — це таке діло. Не зробив подарок, не будеш жити щасливо.
А взагалі яка вартість от на сьогоднішній день?
Е, Букета? Ну, букет в середньому шістсот гривень десь, а там, е, к- якщо раніше шарики були по сто, то зараз по двісті, по триста.
До кінця дня чотирнадцятого лютого продавці не планують втрачати оптимізму. Сподіваються, що люди почнуть купувати квіти більш охоче вже ввечері. До всіх покупців ставляться з розумінням та за потреби можуть зробити невелику знижку.
К- Квіти свіжі у вас сьогоднішні чи ні?
Конечно, конечно, обязательно старались, подготавливались ко всему, к праздничку.
А взагалі тюльпанчики всі в одну вартість, чи є якісь дорожчі, якісь?
Э, Смотрите, есть и дороже вот сорта, да, пионовидный, например, но у нас весь по сорок гривен. Да, мы стараемся как бы, ну, округлить тоже и для людей как бы сделать, чтобы цена была приемлемая.
Якщо якийсь великий такий букет, ми ж в Одесі робли- робите якісь знижки?
Конечно, обязательно.
Великі букети цього року беруть?
Нет, практически нет. Ну, стараются брать подешевле, средние. В основном набирают сами так, чтобы было, ну, выгодно по деньгам.
Ми в Одесі, чи робите ви якісь знижки на, на великі е, букети?
Конечно, стараемся, конечно, стараемся помочь людям. Ну, а как же?
Одесити, як ніхто інші, знають, що таке любити та бути любимими, тому продовжують дарувати приємні емоції в День Святого Валентина, як своїм близьким, так і оточуючим.
Не припиняються обстріли Херсонської області. За добу двоє мирних жителів загинули та троє отримали поранення. Російська армія більше п'ятдесяти разів била по населених пунктах регіону з ер ес зе ве, мінометів, артилерії та танків.
У Херсоні ворожі снаряди потрапили у залізничні колії, житлові будинки та медустанову. У цей час лікарі приймали пацієнтів, тому було досить людно. Жертв вдалося уникнути лише тому, що люди, почувши гучні вибухи, одразу вибігли до коридору. Минулої доби через російські обстріли загинули двоє людей. Троє мешканців області отримали поранення різного ступеня тяжкості, додали в обласній військовій адміністрації.
На Одещині затримали іноземця, який не хотів стояти в черзі і спробував підкупити прикордонника, щоб швидше перетнути кордон.
п'ятдесятирічний громадянин однієї з країн Південної Азії не хотів стояти в черзі та намагався заплатити прикордонникам, щоб потрапити до України за прискореною процедурою, повідомили в облполіції. Інцидент стався у пункті пропуску Старокозачі Білгород-Дністровського району. Правопорушник запропонував прикордоннику п'ять тисяч гривень, щоб той без черги пропустив в Україну його мікроавтобус із сімнадцятьма пасажирами. Про спробу підкупу прикордонник повідомив керівництво. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Фігуранту загрожує великий штраф або до чотирьох років позбавлення волі.
Станом на лютий двадцять третього року в Одеській обласній службі зайнятості зареєстровано майже вісім тисяч безробітних і лише тисячу двісті вакансій. Ситуація на ринку праці залишається стабільно складною від початку повномасштабного вторгнення. Порівняно з довоєнним роком у двадцять другому кількість пропозицій від роботодавців у регіоні скоротилася на третину. А водночас аналітики повідомляють, що в січні Одеська область показала найвищу динаміку відновлення ринку праці серед усіх регіонів України. З якими труднощами у пошуку роботи зіткнулися одесити та внутрішні переселенці, кореспонденти «Града» дізнавалися на вулицях міста.
двадцять одна тисяча вакансій у дві тисячі двадцять другому році проти тридцять однієї тисячі роком раніше. Такі дані оприлюднює Одеська обласна служба зайнятості. З початком повномасштабної війни ситуація на українському ринку праці суттєво погіршилась. В Одесі пропозиції від роботодавців є, але вистачає їх не на всіх, розповідають мешканці міста.
Центр занятости не искал.
А так только по объявлениях. Ну, есть, но опять же таки очень мало.
Кто хочет работать, тот всегда работу найдет.
В принципе, можно <laughs> найти работу. У кого остались старые связи, тот работает по-прежнему. А меньше стало работы, <laughs> заказчики поуезжали.
У деяких випадках змінилося і ставлення з боку роботодавців, розповідають наші респонденти.
У нас уменьшились часы. А, по большей части я могу сказать, что людям просто все равно. Кто хочет, тот остается, кто не хочет, тот уходит. В принципе, не держат сейчас по большей части сотрудников.
Багато людей, які втратили роботу у критичний період, протрималися за рахунок заощаджень, які вдалося накопичити до війни. І зараз багато хто замислюється про необхідність мати свого роду фінансову подушку на екстрений випадок. Проте не всім мешканцям міста зарплатня дозволяє відкладати кошти.
Я думаю, что у многих не было сбережений, потому что я бы не сказала, что вот прям до войны все хорошо жили. Все равно все жили одним днем, и зарабатывали и тратили сразу. Кто-то, может, конечно, умеет откладывать.
Мешканці Одеси кажуть, що сьогодні їм доводиться швидше виживати, аніж жити. Інфляція відчутно б'є по кишені.
Конечно, всем сложно, потому что фактически пенсии, ну, почти перестало хватать, зарплата тоже все по минимуму. Ну, то есть по минимуму люди себя обеспечивают, по минимуму прожить можно, но и все, больше ничего.
Сейчас нужно по большей части немножко выживать и как-то немножко экономить в продуктах и вещах.
Зарплаты уменьшились ощутимо, продукты подросли в цене. Но ничего, живем.
От зарплаты до зарплаты. То бишь, ну, тяжело.
За словами містян, сьогодні левова частка сімейного бюджету йде елементарно на продукти.
Зарплаты, может быть, остались те же, но ты себе на эту зарплату не так позволишь, как до этого. Цены подросли. Живешь, получается, практически сегодняшним днем. Ну, нету такого, что там запланировал. Да, понакупал, понакупаешь тоже вот это вот продукты, которые сыпучку разную, на всякий случай. Водой затаришься. И ну, это вот единственное то, что ты планируешь.
Даже ты не можешь полностью пойти скупиться продукты. Ну, ты не можешь себе позволить полностью пойти все купить, все, что ты хотела бы, и ребенку, допустим, купить то, что надо. Нет. Потому что ты можешь купить определенно сегодня это купил, в следующий раз ты другое купил. Потому что все, ну, одновременно нереально.
Хтось рятується тим, що знаходить другу чи навіть третю роботу. Тільки так виходить забезпечувати себе та рідних. Але вдаватись до таких крайніх заходів можуть не всі, пояснюють наші співрозмовники.
Можно идти вторую работу, но у тебя, если есть ребенок, то ты не можешь себе позволить, как бы, ну, ты уйдешь на работу полностью, а ребенку надо внимание.
Сьогодні ситуація на ринку праці потроху стабілізується. Аналітики відзначають позитивний тренд у центральних та південних регіонах України. Тут відновлення складає п'ятдесят-шістдесят відсотків від довоєнного рівня. Одеська область у січні показала найвищу динаміку серед усіх областей. І одесити, і внутрішні переселенці сподіваються, що ці зміни зведуть на нівець нинішні складнощі працевлаштування.
Питання працевлаштування гостро постає і перед українцями, які евакуюються за кордон. За даними досліджень, найлегше їм знайти роботу в Польщі. Практично всі українські біженці працездатного віку, які приїхали сюди після двадцять четвертого лютого, отримали роботу. Це близько дев'ятисот тисяч осіб. Умови у Польщі для українців спрощені. У тій же Німеччині, яка сьогодні посідає друге місце за кількістю українських біженців, роботу знайшли у шість разів менше українців. Тут основною перепоною стає незнання мови.
Сьогодні в Європі, згідно з даними О О Н, офіційно зареєстровано чотири мільйони вісімсот тисяч біженців з України. Найбільше у Польщі – півтора мільйони. На другому місці Німеччина. Тут статус тимчасового захисту набули майже дев'ятсот тисяч українців. Трійку лідерів країн, які надали притулок українцям у складний час, замкнула Чехія. Тут зареєстровано чотириста вісімдесят п'ять тисяч біженців. Далі йдуть Італія, Іспанія, Великобританія та Болгарія. Кожна з цих країн прийняла понад сто п'ятдесят тисяч українців. Понад сто тисяч біженців зареєстровано у Франції, Румунії та Словаччині.
Збирати точні статистичні дані у воєнний час проблематично, зазначає демограф Олексій Позняк, старший науковий співробітник Столичного інституту демографії. Після двадцять четвертого лютого Державна служба статистики України перестала публікувати нові дані. Фахівці сьогодні мають справу з вкрай суперечливими цифрами.
Українські статисти орієнтуються на дані Держприкордонслужби, каже Олексій Позняк. Щоб визначити кількість людей, які втекли від війни за кордон, розраховують різницю між числом тих, хто виїхав із країни та хто в'їхав.
Якщо брати цю різницю протягом кінця лютого, березня і до грудня дві тисячі двадцять другого року, то десь більше двох мільйонів вона становить. Десь два, два і чотири десь приблизно мільйони. В той же час європейсь-, європейська статистика дає інформацію, що кількість тих, хто зареєстрований як особа, яким надано тимчасовий притулок в країнах Є С, ну, наближається до п'яти мільйонів.
Цифри відрізняються майже вдвічі, зазначає експерт. Деякі пояснення цьому можна знайти.
Частково ця різниця може бути пояснена, по-перше, переїздом до країн Є С тих наших громадян, яких вивезли в Росію, яким вдалося виїхати в європейські країни. Частково це нелегальний перетин кордону чоловіками, які, які не мають на це легального права згідно з законом про мобілізацію.
Також біженцями в Є С могли стати українці, які вже перебували за кордоном двадцять четвертого лютого, наприклад, були на відпочинку. Проте картина все одно залишається неповною, наголошує наш співрозмовник.
Однак всі ці Речі, всі ці процеси не пояснюють усієї цієї різниці між двома видами даних. Тому, ну, тут треба дійсно серйозний міжнародний проєкт з, з, з участю як українських науковців, так і науковців е, країн Є С. Причому не однієї двох, а кількох країн Є С, е, в першу чергу тих, де найбільше наших переселенців е, проживає, е, це Польща, Німеччина, Чехія.
Фактично, третина українців через війну стала внутрішніми або зовнішніми переселенцями. У перші місяці війни, за результатами опитувань, абсолютна більшість висловлювала намір повернутися додому. Але згодом картина почала змінюватися.
Але існує така загальна міграційна закономірність. Чим довше триває міграція, тим вища вірогідність того, що людина не повернеться і залишиться на новому місці проживання. Частка тих, хто збирається, хто, хто декларує принаймні намір повертатися, повільно, але зменшується. Ну, для прикладу, щодо внутрішньо переміщених осіб, якщо в травні вісімдесят три відсотки опитаних В П О сказали, що вони бажають повернутися за першої можливості, то в вересні таких було вже сімдесят п'ять відсотків.
Основна проблема в тому, що деяким людям просто нема куди повертатися, підсумовує фахівець.
Треба мати на увазі, що навіть припинення бойових дій, скажімо, досягнення нашої перемоги та і навіть якщо, навіть якщо дійсно будуть серйозні міжнародні інвестиції для того, щоб відбудовувати економіку, залишається все одно проблема зруйнованого житла. Якщо людині нема куди повертатися, то він навряд чи повернеться. І залишається дуже серйозною проблема замінування території.
Для функціонування української економіки у двадцять третьому році необхідно від сорока до сорока восьми мільярдів доларів фінансової підтримки. Про це заявила директорка Міжнародного валютного фонду Кристаліна Георгієва. тринадцятого лютого місія фонду запрацювала в Україні. Мова йде про чотиримісячну програму, спрямовану як на зміцнення економіки, так і на підготовку України до отримання великого кредиту від ем ве еф. Білі леви, яких евакуювали з харківського Фельдман-екопарку до Одеси, стали переможцями конкурсу «Пара року двадцять двадцять три». Друге місце посіла пара єнотів-полоскунів, а на третьому – білки-вивірки. У День закоханих пари переможці отримали смачні подарунки. На показовому годуванні тварин в Одеському зоопарку побувала знімальна група «Града».
До Дня закоханих в Одеському зоопарку традиційно провели конкурс «Пара року дві тисячі двадцять три». Перше почесне місце з великим відривом від інших претендентів посіли білі леви, евакуйовані з харківського фельдман-екопарку. У перші місяці переїзду тварини переживали важкий реабілітаційний період. Але сьогодні пара левів почуваються в Одесі як удома, кажуть працівники зоопарку.
Коли ми їх тільки привезли, вони, ну, дуже такі тендітні, вони ходили один за одного, тобто вони не розходились. Вона заходить, він заходить, вона виходить, він за нею. Тобто кожен крок вони повторювали. Тепер вони в Одесі, слава Богу, тихо, і вони вже такі більш спокійні, вона може лягти, а він там по своїм справам. Тобто вже вони заспокоїлись і більш такі, ну, в нормальне життя вже вони почалося.
За традицією, пара переможців отримує смачну валентинку, яку звірі мають розподілити між собою. Але схоже, що левиця не згодна ділитися подарунком зі своїм партнером.
Відносини між самцем, левом і левицею у, у різних левів вони схожі. Вони дуже-дуже е, тісні, але лев, е, як правило, лев верховодить у цих стосунках. Е, це, це завжди так. Але левиця, вона, як, ну, як кожна жінка, вона знає, як, е, як кажуть, жінка то шия, яка крутить головою.
Ми насчет левів не знали, як вони будуть реагувати, тому що ми їм до цього давали на Хеллоуін тикви, то вона, левиця її схватила та й носилася, грала як з м'ячем, ганяла по всьому вольєру. А тут вона якось, ну, по- по-іншому відреагувала, лягла на сердечко, і це моє сердечко. Ну,
Мне больше всего понравилось, что она вот легла и ему не дает. И рычит на него, а он бедный сидит и думает, ну оставь хотя бы чуть-чуть, кусочек, я ж тоже победитель, <laughs> да, я ж тоже пара. Первое место, это же все-таки.
Пару року визначали народним голосуванням. На фейсбук-сторінці Одеського зоопарку відвідувачі підтримували тварин, які їм найбільше полюбилися. А чотирнадцятого лютого багато хто завітав на церемонію нагородження переможців.
Друге місце посіла пара єнотів-полоскунів. Зокрема, ці тварини полюбилися мешканцям міста своїми милими ситими мордочками.
Пара єнотів дуже сподобалася, також білки сподобалися. Ми голосували і за єнотів також.
Вони були такі вгодовані, е, гарну шерсть мали.
Пара єнотів теж отримала смачну валентинку, проте через свій лінивий спосіб життя вони не поспішали спускатися до подарунка.
У нас а, три варіанти. Там є м'ясо, зоофобус в рожевій і фрукти. Фрукти, горіхи, сухофрукти такі, ну, на різні смаки, скажімо. Ми. Але щось сьогодні наші єноти трішки не в настрої, вони не спустилися до наших смаколиків. Я думаю, що вони трішки віддохнуть, і потім, коли всі <laughs> розійдуться, вони посмакують своїми ласощами.
За третє місце боролася пара лам та вивірок звичайних, проте більшість голосів жителі міста віддали білкам.
А они такие маленькие, они боятся людей, а я все равно не люблю.
Ця пара в нас така дуже цікава, тому що вони в тому році дали потомство, були малесенькі білочки. Вони тепер їх дуже, ну, важко розрізнити вже від мами з татом, але а, там вони є.
Валентинка для пари білок зроблена з улюблених продуктів цих тварин. Тут є і горіхи, сухофрукти, печиво і навіть шишки. Виходити до відвідувачів вивірки боялись, проте інтерес переміг страх, і одна з білок спустилася за подарунком.
Вже вона щось знайшла, можна подивитися, як вона вже з апетитом їсть. А шубка в них дуже пушиста, вони дуже гарненькі, та цікаво за ними спостерігати.
Кожна з пар кандидатів по-своєму цікава та приваблива. Однак найвірнішою парою за всі роки роботи зоопарку Ігор Біляков вважає пару вовків.
Коли були старі вовки, вони дуже довго прожили, дуже довго, набагато пережили свої, ну, природні можливості. І ем, там був, була ця зграя, е, там було п'ять чи шість самок, і один був самець. І була оця альфа-самка, і е, це була пара. Оцей вожак і його улюблена жінка, вона ж є і єдина. Е, це такий приклад е, вірності, тому що е, усі другі вовчиці не мали ніяких шансів звабити цього вожака.
Птахи також є тими істотами, для яких кохання та вірність не порожній звук, зазначає директор зоопарку. Наприклад, багато хто чув про лебедину вірність. А ось парнокопитні тварини навпаки є полігамними і не мають постійного партнера у житті.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.